21 команда, 31 команда дівчат і 33 команди хлопців. Наше місто і область представляють дві пари дівчат та пара хлопців. Пара дівчат Щуцька Ковальчук Олександра, Ковальчук Анастасія, Шахненко Лілія. Хлопці Бондарчук Володимир, Кравчук Назар. Хочу сказати, що ми вдома встигли потренуватися всього лиш 3 дні на піску, свята, і, будемо так казати, старалися десь щось і підпрацювати, і вихідні дні працювали, але то є мало часу. От, заїжджати в Санрайз нам зараз раніше, як ми завжди могли, кошти не дозволяють. І тому будемо виходити з тої ситуації, що тренуємось більше вдома і стараємося. Дівчата готуються до першої гри, проводять розминку. От. І хочу сказати, що всі зусилля, які ми сьогодні направимо на те, щоб наші пари змогли між собою злагоджено працювати. Тому що Соня і Саша вперше працюють в парі, та плюс того, що виходять всі двох з одної пари. І це не є просто. Але будемо вважати, що Софія має досвід більший, а Олександра працювала всю зиму, хай не на піску, хай на досках, але займалися пляжним. От. Зараз ідуть останні приготування майданчиків. Вже через, будемо говорити, через півгодини, навіть менше, через 25 хвилин вийдуть на майданчик судді, проведуть жеребкування. Першу гру ми граємо з командою Харківської області, тому я думаю, що і дівчатка таким віком, як Олександра, тому я думаю, що небагато у нас займе це тріпання нервів і зусиль. Будемо надіятися, що дівчата зразу зберуться. Останній чемпіонат, який проводиться в залі, це Ю-19. Через тиждень вже буде Ю-18 на вулиці. Передають погіршення умов, але мені кажеться, після Сербії, яку ми Пройшли з таким, будемо казати, більш достойним підготуванням, тому що налаштуватися на холод, це мені було страшно, а що дітям, це вже нічого не казати. От. Вважаю, що всі, хто хочуть дивитися, буду транслювати через свій YouTube канал, тому запрошую всіх. Якщо десь трансляція збивається, перезванюйте мені, дітям, щоб ми налаштовували, бо буває так, що трансляція може збитися, і ми не завжди можемо війти, бачити це. От. Сьогодні в нас проводиться два тура по вінерах, два тура по лузерах. Да, це багато. І пари, які попадуть на сильніших конкурентів або противників, вони сьогодні вилетять, для них чемпіонат закінчиться. Але кожна пара ставить собі перед собою задачі. І ці задачі, наприклад, зігратися, посягнути, зайти в дев'ятку, зайти в трійку, в кожного свої задачі. І хочеться, щоб все те, що ми запланували собі, який результат, які ігри, і щоб ми могли їх досягнути. От сидить колега Анжела Вікторівна, готує своїх хлопчиків. От. А далі там ще йдуть тренування людей, які проплатили майданчик. Ось вже йде наш Володимир. От, і з Назаром. Зараз дівчатка підійдуть. В 9:20 я включу камеру і покажу перші ігри. Готуйтесь, бачите нас.